Друзі, я вас всіх вітаю. На дворі 17 листопада 2025 рік. Мене звати Євген, я експерт аналітичної групи «INVESTA». Сподіваюсь, ви гарно провели вихідні, у вас все добре, у вас гарний настрій, ви відпочили. І сьогодні понеділок, перший на цьому тижні наш аналітичний огляд, який ми, власне, зараз з вами і будемо починати. Тож, поїхали. І сьогодні у нас є достатньо чимало цікавих новин, зараз про них і поговоримо. В кінці новинного блоку буде календар економічних подій, що буде на цьому тижні. І почнемо ми з першого нашого блоку. Цікаві новини. Скотт Бессент заявив, що зростання реальних доходів американці відчують в першому і другому кварталі наступного 2026 року. І це все, звісно, завдяки планам Дональда Трампа. І це буде великий рік для працюючих американців і для ринків. Дуже хотілося б в це вірити, але поки що на тлі того, що відбувається, зростаюча інфляція, незрозуміла поки що короткострокова і середньострокова політика ФРС. Так, про більш жорстку монетарну політику ФРС вже заявляло, але по ставкам по грудню у нас ще досі нема чіткої позиції. Будуть дані на цьому тижні, будуть протоколи ФРС, поговоримо про це пізніше. Але, тим не менш, поки що віриться дуже слабо. Роздача грошей 2000 доларів, от ми минулого тижня про це говорили, це не панацея абсолютно, і це не те. Подивимось. Знову ж таки, я розумію, що дуже часто ми це слово використовуємо, подивимось, але нам нічого іншого не залишається, тому що поки що це все слова. Щойно тільки уряд Америки вийшов з шатдауну, і вже такі заяви, що і американці будуть багатіти, ринки будуть багатіти, все буде класно, супер. Скотті, ми подивимось, почекаємо, якщо ти, дай Боже, правий, щастя тобі і здоров'я, і жінку багату і красиву. А ми рухаємось далі, і Швейцарія, пам'ятаємо, були певні такі негативні моменти в переговорах США та Швейцарії, але от є така от інформація, що Швейцарія домоглася зниження тарифів від Трампа за допомогою розкішних подарунків, що дуже цікаво. І як повідомляється, делегація провідних швейцарських бізнес-лідерів прибула до Білого дому з розкішними подарунками, включно з персоналізованим золотим злитком вартістю 130 тисяч доларів і настільними годинниками Rolex, а також з лестощами та обіцянками інвестицій в США. Ну, ми знаємо, що Дональд Трамп – це така, знаєте, сорока, яка любить все, що блистить. У нього і кабінет весь в золоті, там, мабуть, і туалет в золоті, і ще золотий злиток йому подарували. Ну, в це, в принципі, віриться. Трамп, він такий, це для нього абсолютно норм.
Мабуть, якщо йомусь, я не знаю, Тайвань преподнесе якийсь просто уламок якогось скла з цікавим кольором, він їм теж тарифи знизить і буде ще кричати, що він їх дуже сильно любить. Про Трампа, от, до речі, от мені усе це дуже віриться, що так і буде. Далі. Президент Венесуели Мадуро запропонував США контроль над частиною нафтових ресурсів Венесуели. Трамп розміщується той авіаносець біля берегів Венесуели, використовує це як важіль риску на Мадуро, тиску, вибачаюсь, в переговорах про контроль над нафтовими запасами республіки. І Трамп, власне, у відповідь на це заявив, що він готовий поговорити з Мадуро. Звісно, звісно, ти готовий, друже, тому що тобі дадуть певний контроль над нафтовими ресурсами Венесуели, і ці ресурси, хочеться додати, що вони дуже і дуже великі. Це перше. Друге, ні для кого не секрет, і я знову ж повторюся, що Венесуела дуже сильно дружить з федерацією однією на планеті. Тому для Трампа це і політичний хід також, і ресурсний, і політичний. Знову ж таки, подивимось, я казав, ми з вами це обговорювали, що, скоріш за все, не буде військового конфлікту, і хай його не буде, хай вони домовляться, хай певний контроль, там якусь ще додаткову нафту Трампу дадуть, хай він потішиться, і все буде добре, і ніхто гинути не буде. Ну, а ми будемо рухатися далі. Є в нас чимало цікавих ще новин. Те, що Німеччина занадто багато заробляє в Китаї, щоб відмовитися від цього ринку. Знаємо, було давно вже була інформація. Конкретно президент Франції Макрон заявляв, що Євросоюз дуже сильно залежний від Китаю, від його товарів, і треба щось самим робити. Але німецькі компанії, вони продовжують вкладати мільярди в Китай, попри урядові попередження про ризики. Так. І основним драйвером інвестицій є, ви не повірите, автомобільна галузь, зокрема це BMW, Mercedes, Volkswagen, вони збільшують свою присутність у Китаї. В принципі, для достатньо несталої економіки Євросоюзу такий підхід, він є достатньо рівним, достатньо нормальним. Але тут головне, щоб не перейти межу, коли Євросоюз повністю буде залежати від китайських товарів. Абсолютно повністю. Це дуже погано вплине на промвиробництво, на безробіття, відповідно, на інфляцію. Тобто там і так в Євросоюзі, ми от минулого тижня, здається, в останньому випуску аналітики ми говорили про ці показники, там і так не все добре. Але якщо і так далі піде, то це все буде ще тільки погіршуватися. І ніякі військові контракти для промисловості Євросоюзу взагалі не допоможуть. Тому для євро є певний тиск, хоча аналітики загалом і вбачають подальше зростання пари євро-долар, але це не обов'язково може бути за рахунок сильного євро, це може бути за рахунок слабкого долара. Тому тут треба на це зважати. Іран припинив збагачення урану на всіх об'єктах країни.
За словами представника, власне, всієї ядерної інфраструктури країни, Іран готовий відновити переговори зі США, тільки якщо Вашингтон поважатиме право Тегерану на використання мирних ядерних технологій. Як на мене, це теж дуже і дуже позитивна новина. В цілому для геополітики дуже позитивна. Поясню. Тому що якщо вдасться дійсно домовитися, тобто Трамп може сказати: Іран, ми дуже сильно вас поважаємо, поважаємо ваше право на використання мирної ядерної технології, але вам прийдеться все ж це офігеть як згорнути, щоб ми не нервували, і вони на цьому домовляться, то це буде для ринків дуже, дуже сильний позитивний вплив і для геополітики в цілому. Тому що загалом останні дуже багато років точиться оця боротьба між США і Іраном, власне, через не дуже мирні ядерні технології. Тому це буде супер і супер позитив. А от наступна новина взагалі, я думаю, якщо ви її ще не бачили, не читали, вона вас може шокувати. Компанія NVIDIA. Компанія NVIDIA приходить в Україну. Україна та NVIDIA запускають спільну ініціативу зі створення суверенного штучного інтелекту. І завдяки NVIDIA Україна отримає доступ до технологій, які дадуть створити стійку та незалежну інфраструктуру штучного інтелекту для державного і оборонного секторів, що надважливо. І тут ключові у нас напрями цієї ініціативи – це підтримка у створенні національної інфраструктури на базі штучного інтелекту від NVIDIA, розвиток талантів та освіти в сфері штучного інтелекту, спільні R&D проекти, підтримка стартап-екосистеми. Тобто це взагалі топ. Просто топ. <clears throat> Я дуже-дуже сильно сподіваюся, що це дійсно буде просуватися, тому що для нас, для України, це ну просто, просто супер. Тоді, коли Трамп говорить про те, що в Китай передові чіпи NVIDIA ніколи, ніколи в житті не мають потрапити, для нас, для України, це буде не те, що великий крок, це просто стрибок в космос. Тому сподіваємося, що це так і буде, і буде розвиток. Це дуже і дуже круто. Насправді. Далі, в США у нас триває сезон звітності, але є тут дуже така цікава новина. Ринок підійшов. Ми з вами говорили про статистику сезону звітності за третій квартал. Дуже багато компаній звітують краще, ніж очікувалося, дуже багато позитиву, але тут є одна дуже важлива історія. Те, що ринок підійшов до сезону звітності занадто високо, тобто вже були і так занадто високі ціни. І реакція ринку на ці позитивні всі звіти, вона була скоріш негативною. І багато чого вирішить для ринку насправді звіт NVIDIA в середу, в цю середу, 19 листопада після закриття біржових торгів. Про це ще також далі поговоримо. Пошукові запити в Google на тему бульбашка штучного інтелекту зросли до нового історичного максимуму. Тобто натовп продовжує накопичувати ось цю негативну енергію. Хочеться сказати, що це загалом натовп роздрібних гравців, мілких гравців, це не кити, не крупні фонди. Але тим не менш, от намагаються все ж, натовп намагається переварити цю історію. Чи не є штучний інтелект бульбашкою, чи він не лусне. Тому певний негатив серед маленьких гравців він присутній. До речі, далі дуже цікава новина також про ФондовийРинок, маємо це знати. Кількість американських компаній, що котируються на біржах цього року, знизилася нижче 4 тисяч компаній. І це найменше значення з 2020 року. Просто для розуміння, на початку сторіччя на біржах торгувалося більше 6,5 тисяч компаній. Тим часом сукупні корпоративні зворотні викупи досягли величезної суми в 12,7 трильйонів доларів з 98-го року. <clears throat> І тут, що для нас, власне, саме важливе, це те, що скорочення пропозицій акцій є однією з причин їх подорожчання. Тобто це ще одна причина до того, чому так сильно росте ФондовийРинок. Тобто не тому, що він вау, який він класний, як говорить Дональд Трамп, <clears throat> а бачите, от є й такі достатньо приховані причини, про які майже ніхто не говорить, але ось це є теж факт. Тому що акцій стає менше, пропозиція дорожчає, відповідно, акції дорожчають. Тому такий неоднозначний фактор, але от тепер ми його з вами знаємо і можемо це теж враховувати. Тобто не схилятися до думки, що всі ринки – це бульбашка, але і розуміти, що не всі ринки абсолютно раціонально ростуть, тому що всі все купують. Є і інші фактори. Так. <clears throat> Далі трошечки про криптовалюти. Є у нас теж цікава інформація про те, що довгострокові власники продали 815 тисяч біткоїнів за останні 30 днів, що є рекордною активністю продажів з січня 2024 року. І четвертий квартал 2025 року він вже для біткоїна гірший, ніж четвертий квартал у 2022 та у 2019 роках. І на ринку криптовалют починає панувати думка, що почалася криптозима і ведмежий тренд. <coughs> Як на мене, для нас це дуже і дуже класна новина, тому що поки що зараз слабкі гравці зливають біткоїни свої, які вони тримали. Є також інформація, що понад 100 тисяч біткоїнів за останній тиждень було продано зі збитком, тобто люди тримали, не дотрималися, хотіли вони побачити там 1 мільйон за біткоін, не побачили, зараз зливаються в мінуса, <clears throat> і для нас це дуже добре.
Зараз будемо дивитися в, власне, графічному блоці графіки, але, по-перше, паніка нам на руку, купувати треба на паніці, це раз. Друге, ціни дуже-дуже хороші, можливо, і 90 тисяч ми побачимо, ще буде дешевша, класніша ціна, ніж вона є зараз. І будемо купувати. Купувати і отримувати далі, тому що статистика нам говорить про те, що і біткоін, і ефір після таких відкатів, вони, як правило, зростають ще більше, ніж зростали до цього. Тому, <coughs> власне, будемо це враховувати. Ну, а загалом, давайте про календар поговоримо, що нас чекає на цьому тижні. Загалом, головна подія тижня, відповідно, так, це звіт NVIDIA і публікація затриманого звіту по ринку праці. Тож це має бути бурхливо. Далі, понеділок, сьогодні у нас індекс ділової активності у виробничому секторі штату Нью-Йорк. По звітам нічого особливо цікавого. От завтра у нас економічні дані, щотижневі дані Департаменту праці про зайнятість, індекс настроїв будівельників за листопад, індекс цін на імпорт за жовтень, промислове виробництво за жовтень. Home Depot завтра звітує. Середа. Заявки на іпотечні кредити MBA. Цікаво, буде цікаво. Початок будівництва житла за жовтень, дозволи на будівництво теж за жовтень. По будівництву теж дані цікаві. І звіт, ну, на фоні інших, можна інших взагалі не називати, тому що звітує NVIDIA, тому в середу ввечері слідкуємо. Слідкуємо за новинами. Четвер теж в нас буде багатий на новини. У нас буде прогноз ділової активності ФРБ Філадельфії. До речі, ще в нас на цьому тижні я казав, що у нас буде публікація засідання, публікація протоколів ФОМК. Теж чекаємо, тому що риторика щодо подальшої політики ФРС всім дуже цікава. Да, бо, вибачте, трошечки пропустив. Далі, в четвер у нас продажі існуючого житла, кількість первинних заявок на допомогу з безробіття, кількість робочих місць поза сільським господарством. Нонфарми у нас вийдуть в четвер, неочікувано, так, не в п'ятницю, а в четвер вийдуть. І рівень безробіття за вересень. Також в четвер у нас звітують Walmart, Warner Music звітує. І в п'ятницю у нас S&P Global індекс PMI, попередні дані за листопад. Також в секторі послуг PMI дані за листопад попередні. Індекс споживчих настроїв Мічиганського університету, хоча ми з вами про нього говорили на тому тижні, що він, в принципі, в цілому втрачає свою таку знакову силу, але тим не менше інвестори все одно на нього дивляться. Тож, на цій ноті ми переходимо з вами до графічного блоку. Давайте дивитися, що у <clears throat> нас на графіках, що там є цікавого. І, власне, починаємо ми, як завжди, з біткоїну, але перед початком, друзі, хочу нагадати, що до кінця року у нас діє супер фішка.
Якщо ви порекомендуєте нас своїм друзям та знайомим, які цікавляться фінансовими ринками, але не наважилися розпочати, і вони прийдуть до нас, ви отримаєте 2,5% від їх розміру депозиту на свій реальний рахунок реальними грошима. Тому дійте, кажіть про нас своїм друзям та знайомим, щоб вони до нас доєднувалися, ми їм допоможемо, проконсультуємо, а ви отримаєте дуже класний бонус у 2,5% від їх депозиту. Ну, а ми поїхали по біткоїну. В принципі, у нас тут на денному таймфреймі, так, основний тренд низхідний, він ще продовжується, але на 4 годинах тут вже формується дуже багато бичих дивергенцій. Ось зараз ми на рівні 93 738, і тут ми можемо зробити ще ось такі рухи. Зараз скоригуватися вгору і потім ще добивати от рівні 90 791, 88 722. В принципі, нормальна така структура, і логічно буде винести і тих, хто купив, не дочекавшись нормальних точок розвороту. І в цілому наразі можемо скоригуватися, зрости до рівня 96 980, 98 300, є в нас повище 99 419, тому до цих рівнів локально можна полонгувати. Далі будемо шукати точки входу в середньострокові, в такі ще в продажі. Тобто розворот ще готується, він ще повністю не готовий, поки що технічно так виглядає, але ми вже його вичікуємо. Далі, ефір. Та сама історія. Ефір наразі може скоригуватися, в нас дійти, от є тут багато рівнів, і 3287, і 3393. Коригуємося вгору, тобто лонги у нас поки що залишаються актуальними. Йдемо добивати в ідеалі, от є гарні рівні 2931, 2929. Добиваємо і вже потім уходимо в нормальне зростання. Тобто по ефіру у нас локально купівлі в корекції. Далі шукаємо шорт-угоди, на цьому заробляємо. І далі середньостроково купуємо і тримаємо. Отакі плани у нас і по ефіру, і по біткоїну. Так, золото. Ну, давайте почнемо з золота. Золото скоригувалося. Четверта хвилька в нас оця. Ось вона в нас є. В принципі, на годинному таймфреймі так, можуть ще подобивати, умовно 4028, 4023, 4043, 4034 можуть подобивати, 4013, тобто ось цю зону можуть. Але в цілому тут вже і дивергенції формуються, і перепроданість в нас вже була, дивергенції бичі відповідно. Тож, власне, купувати я вже в п'ятницю показував, я вже купив і срібло, і золото. Срібло зараз подивимось. Але по золоту очікуємо подальше зростання. Цільові рівні у нас проміжкові поки що 460, 493, а загалом цільові рівні у нас 4282, 4311, 4343. Є таке.
Далі срібло. По сріблу та сама історія, дуже ідентично вони рухаються. Теж у нас срібло скоригувалося, дай йому Бог здоров'ячка. Можуть ще 49,78 добити, тобто якщо туди знизимося, можна докупати. Ось. Але цільові рівні в нас залишаються 52,59, 53,58. Є куди в нас зростати, є і повище у нас рівень, ось цікавий 55,06. Тому по сріблу також лонги в нас залишаються актуальні, залишаються вони в пріоритеті. Нафта. Нафта поки що локально коригується. В основному ми от залишаємося в цьому низхідному каналі, поки що з нього нікуди не вийшли. Локально можна нафту спробувати поторгувати. От наразі вона може знизитися до 64,22, і потім все ж спробувати штурм ось цих рівнів 64,79, 65,21. Тому нафту поки що краще поторгувати так короткостроково, бо більш глобально ми бачимо, що цей низхідний канал торгувати треба тільки коли його проб'ють і ціна закріпиться вище або нижче нього. Тоді ми будемо торгувати в той напрямок. Далі давайте по індексам пробіжимося. Індекс долара в нас ніяк ще не зрозуміє, що ж йому далі робити. Він поки що намагається відновлюватися от від підтримки 98-95. Але тут залишається в нас основний тренд низхідний, він поки що не зламаний. Ціль наша основна – це 100,61. Тому, в принципі, на відкатах я б радив купувати до цієї цілі. <clears throat> Є проміжкові, що от у нас 100,15, тому по індексу долара поки що у нас ситуація незмінна. План залишається планом. S&P поки що не може індекс зрозуміти, що йому все ж таки треба робити. Є відкупи, ось тут був непоганий дуже відкуп, рівень 6698. Тут непогано відкупили. В принципі, загалом ситуація достатньо позитивна, негативу якогось сильного нема, тому очікуємо як мінімум зростання от до рівня 6890 і надалі цільовий наш рівень залишається 7075. Поки що ці плани не зламані і новин таких, щоб це зламали, поки що немає. Технологічний сектор залишається, все ж таки, технології залишаються драйвером всіх ринків, поки ринок шукає якісь свої напрямки, куди йому рухатись, то технології залишаються. Тут в нас є вже і бича дивергенція, тому NASDAQ теж пропоную купувати цільовий рівень 26 333, він у нас цільовим і залишається. Тому до нього і цілимося, індекс NASDAQ купуємо та тримаємо. Євро-долар пара коригується, але наразі може ще сходити все ж до от рівнів 1,1663, 1,1692. Тут у нас ось він ключовий рівень, головне 1,1564, головне його нижче не пройти. Можна спробувати лонги до цих рівнів, і там вже будемо шукати якісь середньострокові продажі. Тобто така по євро може бути схема.
Щойно про єврозону казали, що не дуже там стабільна ситуація, тому от шорти також вони будуть завжди поруч тут із лонгами, принаймні поки що. Фунт теж намагається, от його дуже сильно стопорить рівень 1.3208. Наразі фунт намагається зростати, не дивлячись на ведмежу дивергенцію, може фунт прорватися от до рівня 1.3266, 1.3294. Ось сюди. Особливо буде це класно, якщо пройдуть цей рівень і закриються вище нього. Тому по фунту поки що у нас також більш лонгові такі настрої, це і торгуємо. Долар-франк. Ну, на жаль, долар-франк зламав свою зростаючу структуру. Так все дуже непогано виглядало, але ключовий рівень був ось цей зламаний. І наразі тут більше у нас шортових настроїв. Так, поки що коригуємося до 79,73, 79,87, але надалі будемо очікувати ще нову хвилю зниження до 0,7871, 0,7853. Долар єна. Долар єна заснула, не може ніяк вона відірватися від свого ось цього сильного рівня 154,52, топчеться на ньому. Поки що торгується вище, це можна розраховувати на сигнал, що це у нас лонги до рівня 155,80, але тут є у нас ведмежі дивергенції, що не сильно сприяє зростанню. І те, що не можемо поки що від цього рівня дійсно якось відірватися. Торгуємо вже дуже довго, біля нього торгується ціна. Тому поки що так, тут на лонги натяків набагато більше, але тут обережно торгуємо, ставимо стопи, тому що дивергенція може себе все ж таки відіграти і ціна піде все ж таки вниз. Ну і канадський долар, давайте наостанок глянемо, консолідується він от між рівнями 1,4040 і 1,4014. Можна купити в цій зоні до цільових рівнів 1,4068, 1,4110. Може з цієї консолідації ціна у нас вирватися та піти трошечки вище, на цьому можна короткостроково заробити. Ну а на цьому в мене все. Вам гарного дня, побільше тейк-профітів, побільше прибуткових угод, гарного вам настрою, бережіть себе, якщо не їли, поїжте, ставте стопи і побачимося. Па-па!